Терпінню Твоєму, Господи.
Дев'ята стація. Ісус падає утретє під тягарем хреста. Ми говорили про перші падіння, які може людина робити, і за них Ісус терпить і навчає, що не падай, бо хто кому піддається, той піддався, той тому і раб. Друге падіння — це вже людина стала налоговим грішником, і вона бореться з тим, щоб позбутися того, але це їй не завжди вдається, навіть молиться про це та й кома. І, наприклад, алкоголік ніколи не скаже, що він алкоголік. «Я можу не пити», він скаже. Бо він витримає, наприклад, тиждень, що він не випивав. І він каже: «Я можу, я тиждень не п'ю». І так само той, що палить, він каже: «Я можу кинути курити, я не буду». І там витримає пару днів, а потім зірветься і знову буде. От ми бачили ці падіння, як лікуватися від них, ми вже про це трошки порозважали. Але цей упадок такий вже задавнений, коли людина дуже довго знаходиться у тому стані, що вона не може з того позбутися, ми можемо тепер трошки порозважати і навчитися, як з тим боротися. Коли вже такий є упадок у людини, що вона вже дуже далеко зайшла. Ми говоримо про таких алкоголіків, які десь там раз в тиждень напиваються або раз в місяць. Це алкоголіки-початківці, так будемо так казати. І я це вже є такі алкоголіки, які вже, наприклад, чи розпусники, що вони це роблять кожен день. І розпусник каже: «Не знаю чому, але я пробужаюся вже все кожен день в чужому ліжку». Так говорять вони про такі розпусти. Ну. І просто небезпечно навіть так говорити, бо хтось може вирвати з контексту і потім то пустити, ну, він що про себе сам говорить, розумієте? Ну, але треба все терпіти, як казав отець Піо. Тепер, як можна з тим боротися? Як з тим боротися, коли вже людина не може? Все. Вона втратила повністю над собою контроль. Його контролює на 99,10%, там може, або на 100% диявол. Сьогодні-завтра він стане біснуватим. Якщо над таким алкоголіком молитися, то з нього і ним починає так трусити, і всякі ефекти, які диявол робить, це просто жахи на то дивитися. Про це розповідати, якщо треба буде, то іншим разом вже про деталі, як то робиться і що. Але як з того допомогти ближнім? Наведу приклад на такій католицькій країні, частину того, наприклад, велика частина території Індії є християнською вже на сьогоднішній день. Це довга клопітка робота католицької церкви над Індією.
І в них так є, там, де увірували в Христа, де охрестилися, то вони, якщо священник проводить екзорцизм і молиться над таким одержимим або дуже близьким до одержимості чоловіком, залежним, то все село постить і молиться. Усе село. Ви чуєте? Якщо це є громада у місті якомусь, то вся громада, він об'являє: такого-то, ми починаємо за такого-то чоловіка молитися, і треба постити і молитися. І вони постять і моляться. Всі. Я хочу звести то хоча б до мінімуму з практики, що я бачу. Що ті люди, які, наприклад, молилися і постили за своїх, наприклад, за чоловіка, наприклад, мама, тато, брати, сестри, постили і молилися, ті люди позбувалися повністю 99 або 100% залежності. Повністю позбувалися. Перестали це робити. Там, де він лишений був сам на сам, ще його приведуть до священника і кажуть: «Отче, помоліться над ним». Стане збоку, ще й боїться, коли там, значить, щось загавкає звідти. До мене то не вчепиться. Розумієте, таке поводження нічого не дає доброго. Воно не є з результатом, воно є безрезультатне. І коли стається таке, то це подібно до того автомобіля, який заглохне. Ви бачили такі випадки, коли штовхають, щоб він завівся? Бачили. Буває ще й так, що чіпляють мотузок і другим автомобілем тягнуть. Бачили сте? Це коли одиночка, тато або мама молиться за такого автомобіля заглохшого, за сина чи за дочку, які впали низько, і за них треба молитися. І, може, сте бачили ще так, що акумулятор його витягують із автомобіля, бо нема кому штовхати. І беруть той акумулятор і ставлять другий автомобіль, щоб його підзарядити, або беруть із другого автомобіля акумулятор і ставлять на то місце. Машина як заводиться, автомобіль, ставлять клеми на нього, і автомобіль може вже їхати. Вже буде підзаряджатися той сівший акумулятор. Але це хтось мусить зробити, бо він вже мертвий. Та машина вже є мертва. І той чоловік, який вже попав у такий стан, що він не може боротися, він вже одержимий тою хворобою, тою залежністю від диявола, алкоголізму чи розпусти, чи, наприклад, убивства або ще щось. Є такі люди, що по 8, по 10, по 18 абортів роблять. Були й такі, вони вже залежні від духа вбивства, вони злі, страшні, б'ють своїх дітей, ненавидять, сусідів ненавидять. З ними дуже страшно перебувати разом. Ну, в такому смислі, що від них можна чекати щось таке.
Бо вони хворі, збідовані. І їм треба допомогти в один спосіб. Один із тих усіх способів. Найкраще, коли всі беруть і штовхають. Дружньо, як це роблять у Індії. Або ще можна зробити так, як якщо нема кому, то на свій автомобіль чіпляєш мотузок, пас і тягнеш, поки не заведеться. Якщо він ще може за рулем сидіти, якщо він ще може включити нормальну передачу, коробку, щоб завелася машина. Можна в той спосіб, ти тягнеш сам його, бо нема кому, і ти допомагаєш йому з усіх сил. І запрошуєш усіх, давайте поможіть теж. І потім наступний етап, це ще можна взяти його сівше серце у своїй долоні і молитися на нього, так як над тим акумулятором. Боже, вилікуй це зболіле серце, я тобі його віддаю. І кожен день віддавати його Ісусові, і молитися за нього, і лікувати його рани, дути на його рани, що вони вилікувані. Це також ефект дасть. Це всі ці способи, вони ефективні. Але найефективніший той спосіб, коли всі ці люди візьмуть і на то серце будуть разом дути, так як то роблять в Індії. Коли вся родина бере і молиться за такого грішника, і вони так роблять, 100% результат буде 100-процентний. Вилікують таке серце. Всі рани загояться, бо людина так влаштована, що вона здатна до відновлення, здатна до того життя, в яким вона сотворена, до первозданної своєї форми може повертатися, бути дитиною Божою. Але треба брати нам усім участь, щоб його підняти з цього падіння. І за це Ісус терпить. За це Він падає під тягарем хреста у третій раз. І це терпіння є надзвичайно велике. Коли він уже за допомогою киринейчика не справляється, вояки навіть піднімають цей хрест на нього і сажають разом з киринейчиком, він несе далі, але вже йому немає сили. І так така людина, яка вже дуже обезсилена, тоді всі беруться і допомагають такій людині. За це будемо молитися. І за всю Україну будемо молитися, щоб із тих тягарів, де хто дуже великі упадки має, щоб вся нація, весь наш народ, чи в межах України, чи поза її межами, встали. І щоб вони були підняті силою Духа Святого через молитву всіх тих, які будуть молитися один за одного. Апостол Яков каже: моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу. Це слова апостола Якова, і вони є дуже слушні на це падіння, коли всі будуть молитися. Він не говорить у однині, він каже: моліться. Він не каже: молися.
Не одному каже батькові, чи татові, чи мамі, чи жінці. Він каже: моліться. Це всі, хто може приєднатися. І тоді ми всі закликаємо молитися за український народ, молитися за всіх, за цілий світ, за тих грішників, як у дев'ятниці до Божого милосердя, перший день. Молитися за всіх грішників, за цілий світ грішників. Каже Ісус: приведи до мене усіх грішників, цілий світ. Це Він сказав через Фаустину Ковальську на цілий світ, і в тому числі на нас. І ми знову підтверджуємо, що каже Ісус Фаустині, то Він каже і нам. Молімося за всіх грішників. Не так, як у Індії, що все село і місто молиться за них. Не так, як то буває на Україні, вся сім'я чи родина. А так, як каже Ісус Христос, цілий світ. Моліться за цілий світ. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.